Народний депутат Шипко, група "Відродження", будь ласка.
Андрій Шипко, Дніпропетровщина, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район, депутатська група "Відродження". Шановні народні депутати, дорогі виборці! В медицині катастрофа, а МОЗ і нині там. Реформи МОЗ нашкодять системі. Вже більше півроку немає вакцин. Це не мої слова, це заголовки у ЗМІ, це голос нашого народу. Вся країна чекала позитивних змін в охороні здоров'я. Ми теж з вами чекали змін на краще, на те, що охорона здоров'я стане доступнішою. Проте за останні п'ять місяців жодного, я наголошую, жодного законопроекту щодо розвитку системи охорони здоров'я міністерство не подало до Верховної Ради. В той же час уже зареєстровано, зазначу, не міністерством, а народними депутатами проекти нової редакції про лікарські засоби, проголосований законопроект тринадцять тридцять два про підвищення оплати роботи медичних працівників, про домедичну допомогу, загалом сто п'ятнадцять законопроектів. А МОЗ лише спромігся вісімнадцятого травня винести на громадське обговорення три законопроекти. Колеги, ви бачили ці документи, на яких вже тиждень піариться міністр. І що це за панацея? А панацея зводиться до переведення лікарень у комунальні заклади. І все. Я хочу роз'яснити, як це буде на, на практиці. Потрібно, по-перше, прийняти закон. І якщо дуже пощастить, у вересні він буде. По-друге, потрібне рішення місцевих громад, а значить місцевих депутатів про ста-, про зміну статусу медзакладу. І тут виникає проблема. Невже міністерство забуло про місцеві вибори, які будуть восени? Хто жар-, хто врахував можливості затримки виборчого процесу? І де гарантія, що скрізь до першого січня пройдуть сесії та буде винесено на розгляд це питання? В результаті першого січня дві тисячі шістнадцятого року тисячі і сотні наших медичних закладів залишаться без державного фінансування. Почнеться реальний закладомор. І хто за це відповість? Та хіба зараз у цьому проблема? А проблема в тому, що медицина взагалі недоступна для людей, ліки надто дорогі, люди навіть не йдуть до лікарень, бо не можуть заплатити за лікування. Що потрібно робити? Негайно потрібно робити державні програми по відшкодуванню вартості ліків по основним групам захворювань: цукровий діабет, сердечно-судинні, онкологія. Прозорі правила на, на, на фармринку для здешевлення ліків та серйозні законодавчі зміни. Де вони? Шановні народні депутати, неспроможність – це ще гірше, чим некомпетентність. Проект постанови про звільнення Олександра Квіташвілі з посади міністра охорони здоров'я зареєстровано в Верховній Раді. І я звертаюся до вас, шановний Володимире Борисовичу, напередодні Дня медичного працівника внести цю постанову у Верховну Раду для отримання реальної народної оцінки. Депутатська група "Відродження" за реальне відродження медицини. Дякую за увагу.